Діти – це майбутнє будь-якої нації, будь-якої держави. Адже талановита дитина, як яскрава зірка на небосхилі, вимагає до себе особливої уваги. Щоденна праця з дітьми, увага до них, бажання і намагання вчителів розвивати своїх вихованців, удосконалювати їх уміння та навички у майбутньому – це творча, всебічно розвинена, здорова, соціально адаптована особистість. Опікою дітей, особливо юними обдаруваннями, займаються по всьому світу. Тому з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва було запрошено на гостини до народного депутата України Романа Мацоли та міського голови Франца Скримського, талановитих діток з колективів сучасного бального танцю «Візаві», циркової студії «Фантазії», танцювального колективу «Едельвейс», вокального ансамблю «Співограй». І словами подяки до дітей звернулась помічник народного депутата України Романа Мацоли Любов Борозена.
Хочу сказати, що народний депутат України Роман Мацола всю свою увагу зосереджує на розвитку творчих талантів, тому що майбутнє України саме за молоддю, і багато спільних проєктів проведено в окрузі, і фестивалі «Золоте коло» всеукраїнські, які за сприяння Романа Мацоли і громадської організації Інституту солідарності громад. Ми також підтримуємо талановитих дітей спортивних напрямків. Ми сьогодні дійсно доходимо до кожного обдарованого. Роман Мацола започаткував стипендії для обдарованих дітей. Багато було проєктів, де діти, призери обласних районних олімпіад побували на гостинах у Верховній Раді у народного депутата. І сьогодні один із проєктів, який ми реалізовуємо, це зустріч саме усіх талантів, тих талантів, які напередодні свята Всеукраїнського дня культури та народного мистецтва заслуговують на повагу, пошану, а також їх керівники, які дійсно розвивають таланти, допомагають їм. І Полонщина на теренах Хмельниччини займає чільні місця. Це дуже приємно. І будемо продовжувати такі проекти, які будуть сприяти саме розвитку таланту, саме творчості дітей. Ну, діти – це наше майбутнє, і ми про нього піклуємося. Тому Роман Мацола саме найбільше звертає увагу на ту талановиту молодь, яка є сьогодні, розвивається і дає, звичайно, надію на краще майбутнє.
Усі ці цікаві юні особистості дуже різні, але їх об'єднує одна суть – вони неймовірно талановиті, а також уже встигли стати народними улюбленцями.
Ми сьогодні зібралися на такий прекрасний, гарний захід, де сьогодні на спілкування до міського голови І за сприянням депутата Верховної Ради Романа Миколайовича Мацоли зроблено гарне дійство, де ми зібрали самих талановитих дітей Полонщини, які сьогодні нам дають гарні концерти. І ми вирішили зробити таке дійство на сьогоднішній день, накрити їм солодкий стіл, поспілкуватися з ними, почути їхні проблеми, їхні бачення. Я сьогодні хочу подякувати всім керівникам цих художніх колективів, які займаються дійсно, це великий труд, важкий труд. Сьогодні виявити в дитині талант, навчити його танцювати чи співати гарну пісню. Ну, і я надію, що Полонщина сьогодні є лідером серед цих колективів, які на сьогоднішній день виступають на наших програмах в межах області і в цілому по Україні. Я хочу винести слова подяки всім їм за той тяжкий, клопітливий труд.
Тож будемо сподіватися, що усі дитячі мрії здійсняться, таланти розквітатимуть, а дорослі, які взялись за таку благодійну справу, будуть їм у цьому допомагати. І на українському мистецькому Олімпі кожного року з'являтимуться нові талановиті зірочки, які сяятимуть ще яскравіше.
Народний аматорський ансамбль сучасного бального танцю «Візаві» дякує народному депутату України Роману Мацолі та міському голові Францу Скримському за гостини з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва.